З дві тисячі чотирнадцятого року, з початку нападу Російської Федерації на українців, на Україну, на нашу державу, жодна хакерська атака Російської Федерації не досягла мети до наших закритих каналів зв'язку Державної міграційної служби. Всі вони були успішно відбиті і проникнення відповідно в мережу не відбулося. На даному етапі, проаналізувавши знову навантаження, передумовою цього була повномасштабна агресія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Значно зменшилась кількість звернень до територіальних підрозділів Державної міграційної служби. Це по-перше. В зв'язку з тим, що велика кількість населення була, була вимушена покинути територію попереднього проживання, виїхали в європейські країни, Державною міграційною службою було прийнято рішення про надання відповідних послуг в країнах Європи. Це в Польщі в першу чергу були здійснені, верніше, зафункціонували підрозділи паспортного сервісу, які оформляють, приймають документи звернення громадян на ай ді-картки та закордонний паспорт. Далі, слідуючим етапом це була Німеччина, потім Словаччина, Туреччина, Іспанія. Якщо буде цікаво, я журналістам потім передам перелік і країн, і міст, де знаходяться відповідні наші паспортні сервіси, які входять в склад Державної міграційної служби і надають відповідні послуги. Зараз було відповідно Державною міграційною службою прийнято рішення, проведено нову структуру управління Державної міграційної служби. Якщо в нас раніше до першого листопада було двадцять вісім територіальних підрозділів, то відповідно їх буде з першого грудня дев'ятнадцять. Оптимізовані такі підрозділи, я їх перерахую, з вашого дозволу. Це Літинський, Муромано-Кролевецький, четвертий міськвідділ, в місті було чотири підрозділи, залишається три, Немирівський, Чечельницький, Піщанський, Томашпільський, Теплицький та Немирівський і Тростянецький територіальний підрозділ.